Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Дав копняка під зад. В центрі Києва народний депутат побив перехожого. Поліція вже розпочала розслідувати справу. Путін погрожує Європі війною, якщо Захід дозволить Україні бити високоточною зброєю по Росії. Дональд Трамп здувся. Політик оголосив, що не братиме участі в повторних дебатах з Камалою Харріс. Та чому Польща різко закликала ЄС припинити виплачувати допомогу українським біженцям? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Російські війська пішли в атаку ще на одній ділянці фронту в Україні. Нині на лівому березі Дніпра різко збільшилась кількість ворожих штурмів. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив речник оперативного командування «Таврія» Дмитро Лиховій. За його словами, противник задіює значні зусилля, щоб зайняти сіру зону на так званих островах. Йдеться про місцевість, яка відділяється протоками гирлами Дніпра. Військові ж кажуть, нашим підрозділам на даний момент вдається утримувати позиції на лівому березі Дніпра. Це вже далеко не тільки Кринки, це одразу десь близько 7 локацій, кажуть військові, починаючи від гирла Дніпра і далі на схід від Кринок. Катастрофи немає. Міністерство оборони Сполучених Штатів підтвердило інформацію про спроби армії Російської Федерації провести контрнаступальні дії в Курській області. Утім, в Пентагоні назвали масштаби цих атак незначними і продовжують далі стежити за розвитком подій, зауважив речник оборонного відомства Сполучених Штатів генерал Патрік Райдер. Західні союзники не дозволяють Збройним силам України запускати ракети по всім російським цілям, навіть на окупованих територіях України. Про це пише французька газета «Le Monde». А так джерела видання повідомили, що українські війська зробили кілька помилок, тому країни Заходу нині обережні. Наприклад, в матеріалі французької преси згадується, що у червні Збройні сили України поцілили по військовій базі Росії, на якій розташовані радари, що використовуються для раннього попередження, іншими словами, для російського ядерного стримування. Крім того, ракетами «Атакамс» був уражений центр космічного зв'язку в Криму. А тому, з огляду на це, союзники тепер закликають Україну попереджувати про свої майбутні плани. Захід стурбований можливістю розширення конфлікту на сусідні країни, зокрема Польщу та Латвію, чий повітряний простір вже порушувався російськими безпілотниками. Хворий маразматик з Червоної площі вкотре нагадав про себе. Президент держави-агресорки Володимир Путін вважає, що застосування далекобійної зброї Збройними силами України неможливе без участі військових НАТО. Більше того, якщо такі ракети і полетять по Російській Федерації, то це означатиме безпосередню участь країн НАТО у бойових діях. Так Путін в коментарі російським пропагандистам намагався детально пояснити, що застосування далекобійної зброї силами оборони України можливе нібито лише з використанням даних супутників НАТО, а польотні завдання у ці системи начебто можуть вносити тільки військові країн Альянсу. Російський диктатор похизувався, що Москва на ці дії відреагує миттєво і потужно. Все як завжди.
Происходит попытка подмены понятий, потому что речь не идет о разрешении или запрете киевскому режиму наносить удары по российской территории. Наносить удары современными высокоточными системами большой дальности западного производства украинская армия не в состоянии. Она не может этого делать. Это возможно только с использованием разведданных со спутников, которыми Украина не располагает. Это данные только со спутников или Евросоюза, либо на Соединенных Штатов, в общем, с натовских спутников. Это первое. Второе, и очень важное, может быть, ключевое, заключается в том, что полетные задания в эти ракетные системы могут, по сути, вносить только военнослужащие стран НАТО.
Тим часом українські льотчики прибули в Румунію для опанування винищувачів F-16 кілька днів тому та вже почали навчання, повідомляють румунські телеканали. Наразі наші пілоти на авіабазі Борча, що в повіті Келераш, вивчають деталі винищувачів F-16 на землі, а тренувальні польоти розпочнуться в жовтні. В середньому підготовка пілотів займає 6 місяців. Очікується, що льотчики повернуться в Україну на початку наступного року. Дав копняка просто в центрі столиці. Вчора ввечері до поліції Києва надійшло повідомлення від чоловіка про те, що його побили. Потерпілий зазначив, що його вдарив народний депутат України. Тим часом в соцмережах одразу ж з'явилося відео, на якому нібито зафіксовано інцидент за участю нардепа. На опублікованих кадрах видно народного депутата України від партії «Слуга народу» Олександра Куницького, якого автор відео звинувачує в тому, що той вдарив його у спину, коли він їхав на самокаті.
Со спины ударил мальчик маленький. А ударь еще раз только на камеру. Или просто спереди ударь.
Ох, никак не получается ничего.
Ударь, ударь. Ударь. Санечка.
Ладно, давай я.
Ударите?
Після того, як на місце суперечки приїхали поліцейські, нардеп Куницький продемонстрував їм своє посвідчення та спитав, чи може він іти. Однак поліцейський попросив народного обранця затриматися. Упродовж усього відео депутат Куницький незворушно їсть морозиво, ніяк не коментує подію і не реагує у відповідь на прохання чоловіка підтвердити, що він ударив його.
Ну я ж вас не трогав, правильно? Ви мене ударили, правильно? Ну признайтеся, скажіть, якщо ви чесна людина, яка не бреше, да, народу і вообще, ну, скажіть, ви мене ударили ногою?
Зареєструйте, будь ласка, на 102 тоді. Ну, щоб його було. І є.
Ну, нет, давайте я вам звоню, все нормально.
Ні, ну я вже працюю.
Вы позвоните.
Що ж насправді стало причиною, що народний депутат побив перехожого в Києві, незрозуміло. Нині правоохоронці Печерського відділку розбираються в ситуації.
Дебати дали свій результат. На загальнонаціональному рівні віцепрезидентка Сполучених Штатів Камала Харріс випереджає республіканця Дональда Трампа на 5 відсоткових пунктів – 47% проти 42%. Це за менше як за 2 місяці до президентських виборів. Про це свідчить опитування Reuters. Та, схоже, і сам лідер республіканців вже визнав, що дебати 10 вересня для нього були провальними. Дональд Трамп оголосив, що не братиме участі у повторних дебатах з Камалою Харріс. Щоправда, публічну причину він довго не вигадував, а лише сказав, що він кращий і взагалі Камала Харріс програла їхній попередній поєдинок 10 вересня. Крім того, Дональд Трамп вкотре заявив, що демократи Гарріс і Джо Байден зруйнували Сполучені Штати. Якщо Трамп все ж стане президентом, то Україні не залишиться нічого іншого, як заморозити війну по нинішній лінії фронту, відмовитись від вступу в НАТО. Саме це і зможе запропонувати Трамп, заявив кандидат у віцепрезиденти від республіканської партії Джей Ді Венс. За його словами, Україна стане демілітаризованою зоною, яка буде сильно укріплена, щоб росіяни не вторглися знову. Венс також сказав, що Німеччина та інші європейські країни мають взяти на себе фінансову відповідальність за відновлення України.
Wants this war to end.
Росія хоче, щоб ця війна закінчилась.
Ukraine wants this war to end.
Україна також хоче, щоб ця війна закінчилась.
Europe, which, by the way, has underfunded this war while American taxpayers have been very generous to the Ukrainians, the Europeans want this war to end because it's jacking up their energy prices.
Європа, яка, до речі, не дофінансувала цю війну в той час, як американські платники податків були дуже щедрими до українців, також хоче, щоб ця війна закінчилась.
So I think what this looks like is Trump sits down.
Тому що бойові дії піднімають ціни на енергоносії.
He says to the Russians, the Ukrainians, the Europeans, you guys need to figure out what does a peaceful settlement look like.
Так що я думаю, це виглядає так. Трамп сідає за стіл переговорів з росіянами, українцями та європейцями і каже, що вони підписали мирний договір.
And what it probably looks like is something like the current line of demarcation between Russia and Ukraine that becomes like a demilitarized zone and heavily fortified so the Russians don't invade again.
І приблизно цей договір буде по тій лінії бойового зіткнення, що і зараз. І там буде демілітаризована зона, вона буде сильно укріплена, щоб росіяни не напали знову.
Ukraine remains its independent.
У Польщі вважають, що виплати для українських біженців зменшать мобілізаційний потенціал України. Таку думку висловив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю французькій газеті «Ле Монде». Польський дипломат сказав, що українські громадяни перебувають під захистом ЄС як біженці і мають змогу отримувати щомісяця 200 євро на дитину. Це створює фінансові перешкоди для молодих чоловіків і жінок, які можуть у свою чергу повернутися додому, щоб захищати свою країну. Польський дипломат сказав журналістам, що ми не повинні субсидіювати непокору. Силова мобілізація на українських вулицях не вщухає. В Мукачево на Закарпатті співробітники ТЦК побили чоловіка і коли затаскували його у бус, ще раз вдарили по печінці. Що цьому передувало, невідомо.
Боже, ребята, идите спрячьтесь.
Згодом у Закарпатському ТЦК пояснили, що чоловіка в Мукачево затримали, бо він нібито сам прийшов до будівлі військкомату, де вдарив військовослужбовця пляшкою по голові і після чого намагався втекти. Тому його і довелося затримувати силою. Самого ж військовослужбовця ушпиталили. Міжнародний кінофестиваль у Торонто вирішив скасувати показ фільму «Росіяни на війні» російської пропагандистки Анастасії Трофімової, який відбілює російських загарбників, що воюють в Україні. Причиною названо ймовірні загрози для безпеки фестивалю. Про це повідомляє західна преса. Організатори кінофестивалю назвали це рішення важким і заявили, що прагнуть показати фільм, коли це буде безпечно. Нагадаю, що пропагандистська стрічка, яку хотіли показати в Торонто, розповідає про російський батальйон, який воює на сході України. Це ж викликало неабияке обурення в української громади в Канаді, а Міністерство закордонних справ України висловило також рішучий протест проти показу цієї стрічки на міжнародному кінофестивалі в Торонто. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашими відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні».